Голландці на своїх полях збирають два з половиною рази більше врожаю, ніж ми з вами на своїх легендарних чорноземах. А все це із-за того, що вони просто саджають ось цими їхніми смугами. І це, друзі, не просто якийсь там лайфхак, це реальні дослідження з їхніх аграрних університетів. Давайте у цьому відео розберемо, що це за механіка саджання цими смугами, чим вона набагато краща, ніж ми зі своїми монополями. А також в кінці відео я вам розповім, які рослини категорично не можна саджати одна біля одної, бо ви можете втратити повністю весь врожай. Так що, друзі, не забуваємо підтримувати україномовний контент лайком, коментарем, підпискою, а я починаю. Величезне поле однієї культури – це як шведський стіл для інфекцій. Коли на величезному полі захворіла одна картоплина, за тиждень захворіє все поле. Це як пожежа в сухому лісі. Грибок чи вірус не зустрічає перешкод і перестрибує з куща на кущ за лічені години, знищуючи причому весь врожай. Голландці ж цими смугами навчились цьому перешкоджати. Поле просто ділять на смуги. Головна фішка тут – це те, що сусіди мають бути з різних сімей. Наприклад, спочатку картопля, потім овес, потім капуста. Це створює фізичний бар'єр, який розриває ланцюг зараження. Смуга вівса для фітофтори – це як безводна пустеля. Спора фітофтори вилітає з картоплі, але вдаряється в смугу вівса. Овес для неї – це біологічна пустеля, вона не може в ній жити і гине за двадцять чотири години. Це фактично створює справжню зону відчуження для хвороб прямо на вашому городі. І як результат ви маєте величезний мінус до хвороб та економія своєму гаманцю. У підсумку хвороб стає менше на сімдесят відсотків, а ви економите половину бюджету на оприскування. Вогнище інфекцій гасне саме по собі, не розповсюджуючись далі однієї смуги. Голландці замітили, що рослини з краю поля завжди міцніші. В агрономії це називається крайовим ефектом. На межі з дорогою чи іншою культурою рослини завжди потужніші, бо мають більше простору. У великому полі цей бонус отримує лише крайня межа, а голландці зробили так, що фактично краєм є все поле. І як ви напевно замітили, в густих посівах нижнє листя завжди жовтіє і гниє. Тому що в густій монокультурі рослини воюють за кожен промінь. Нижнє листя там не працює на врожай, воно просто гниє в затінку, бо туди не проходить ні сонце, ні повітря. Рішенням тут є міксувати поверхи, тобто міксувати полоси культур з різною висотою. Таким чином ваша рослина отримає на тридцять відсотків більше енергії взагалі безкоштовно. Висока кукурудза поруч з низьким перцем відкриває доступ до бокового світла, яке раніше марно гріло землю. Низькі ж культури отримують на тридцять відсотків більше необхідної їм енергії, що стимулює швидкий ріст та формування плодів. Саме тому правильна розстановка збільшує ваш прибуток. Постійний рух повітря між смугами висушує росу на листях в два рази швидше. Немає застою вологи, немає і грибка. Це додає п'ятнадцять відсотків врожаю лише за рахунок того, що ви правильно розставили рослини і дали їм дихати. Шкідники, як правило, летять на запах, і монополе однієї культури для них – це фактично як флакон парфумів. Шкідники – це ліниві істоти, вони орієнтуються за нюхом. Монополе – це величезна хмара одного запаху, яку чути за кілометри. А ось смуги повністю ламають цю навігацію, створюючи хаос для комах та шкідників.
Фактично ви ламаєте плани шкідникам простим плануванням свого поля. Якщо, наприклад, одна смуг з медоносами, це фіцелією або гірчицею, ситуація міняється кардинально. Суміш запахів створює біологічний шум, через який шкідники просто не можуть приземлитися на вашу капусту чи картоплю. А головне тут те, що ви фактично можете заселити поле своїми шкідниками, які вам в свою чергу допоможуть. Ці квітучі смуги стають домівкою для сонечок та златоочок. На відміну від звичайного поля, тут їм є де жити і чим харчуватись. Вони патрулюють ваші овочі двадцять чотири на сім і з'їдають попелицю швидше, ніж ви встигнете дістати оприскувач. І так ви отримуєте чистий екологічний продукт без зайвої отрути. Така природна охорона зменшує кількість шкідників на сорок п'ять відсотків. Ви отримуєте екологічно чистий врожай і повністю відмовляєтесь від агресивної хімії, зберігаючи при цьому здоров'я вашої родини. Монополе однієї культури висмоктує з землі все до дна. Саме тому нашим полям потрібен відпочинок. Кожна рослина витягує з землі щось своє. Коли ви руками саджаєте одне й те саме, ґрунт втомлюється. Бо ви виснажуєте лише один шар землі. Ви фактично висмоктуєте ресурс до дна на одному рівні. А якщо ми сіємо смугами, то ми фактично правильно розставляємо поверхи в нашій землі. У смуговому методі ми чергуємо коріння різної довжини. Кукурудза тягне мінерали з глибини до двох метрів, а сусідній салат бере живлення лише з двадцяти верхніх сантиметрів. Вони фактично живуть у різних квартирах і не об'їдають одне одного. Кожну третю смугу взагалі можна зробити заправочною станцією. Якщо кожна третя смуга бобові, то це ваша безкоштовна А З С, яка заправляє землю азотом прямо з повітря. Таким чином, щороку просто зсуваєте смуги на одну позицію, і це ваша ідеальна сівозміна, без жодних часових пауз. Ви все вірно почули, тому що якщо ви сієте смугами, то вашому полю не обов'язково відпочивати. Ви не чекаєте наступного року. Ви оздоровлюєте землю вже сьогодні. Родючість відновлюється автоматично, а витрати на мінеральне добриво падають на двадцять відсотків, бо ви просто використовуєте весь потенціал ґрунту. І головне питання, якої ширини повинні бути смуги, якщо ми все ж таки сіємо смугами. Голландський стандарт для поля під трактор – це шість-дев'ять метрів ширини. І залежить це саме від обладнання. А ось для домашнього городу це рівно півтора метри. І стежка пів метра. Чому не три, чому не десять? Все просто. Ви ніколи не повинні наступати ногою туди, де росте ваша їжа. Кожен ваш крок по грядці – це мінус п'ятнадцять відсотків врожаю. Ширина в півтора метри вибрана не просто так, бо це ідеальна біомеханіка людського тіла. Ви можете вільно дістати рукою до самого центру смуги з будь-якого боку, стоячи на стежці. Таким чином, ваша земля ніколи не знає ваги вашого черевика. Коли ви ступаєте на землю, де щось росте, то ви руйнуєте там мікрокапіляри. До речі, про це є ціле відео на нашому YouTube каналі, я посилання лишу в описі до цього відео. У смугах півтора метри земля залишається пухкою десятиліттями. Ви отримуєте ефект лісового ґрунту, де коріння моркви чи картоплі йде вглиб на метр, без жодного опору. А ще це ідеальний обдув. Таким чином, фактично, ваші рослини починають глибоко дихати. Вузька смуга – це ідеальний коридор для повітря. Грибок боїться протягів. І в таких посадках волога після дощу висихає миттєво. Ви забудете, що таке гниль на баклажанах чи борошниста роса на огірках.
А ось щодо кількості, то голландці наполягають саме на десяти смугах. десять смуг по півтора метри плюс стежки ідеально вписуються в стандартну ділянку, не лишаючи при цьому мертвих зон. Кожна культура повертається на своє місце лише через десять років. Це гарантує, що жодна хвороба чи шкідник не виживуть у ґрунті. Також це дозволяє вам мати одну смугу для тотального відпочинку, тобто жито, дві смуги для подвійного врожаю і сім смуг для інтенсивної ротації. Отже, в підсумку скажу, правильне планування вашого поля збільшить врожай в рази. Ну і відкриваю секрет, який я обіцяв. Ніколи не саджайте поруч помідори та картоплю, бо обидві ці культури це пасльонові і вони мають однакових ворогів. Раджу між цими культурами саджати зернові або гірчицю. Ну, друзі, а на цьому все. Дякую всім, хто підтримав наш YouTube канал, і до наступних зустрічей.